Висока ампутація лівої ноги.
Amputation on his left leg, and the area that has the scarring is very sensitive.
Ділянка, де є рубці, дуже чутлива. Перед протезуванням слід зменшити чутливість цієї зони.
So before we can actually get them a new prosthetic, we need to desensitize that area.
Пацієнтові доводиться терпіти. Це тривала робота, проте необхідна, щоб згодом протезування не було надто болючим.
Um, pretty painful for the patient. Good work.
Вони з Робом швидко знаходять спільні армійські теми.
Він е, е, був у специфічних військах, які займаються боями саме в горах і рятувальними місіями. З ним є про що поговорити. Ми там розмовляли і про пробивну властивість американського патрону стандартного п'ять п'ятдесят шість. Історії там чисто, які у мене були, я йому розповідав. Він був на тренуванні з монгольською армією. Це прям те, що мені дуже сильно відкарбувалося. Він мене запросив, до речі, кудись в каньйони полазити. Але, ну, я ж кажу, я до нього обов'язково приїду.